Мене звати Олексій, ви на каналі Олексій Сіпі. І сьогодні я знайшов третю частину, ну, Метель, Чікен Метель три. Та на Android устройство, тільки мені мої розробники кинули. Ну, давайте грати. І де ми появилися? Хм, ми знову в клітці. Ох, нужно убиратися отсюда. Та-та-та. Так, нам є пароль. Так, пароль. два дев'ять один крапочка один два крапочка шість п'ять крапочка один два крапочка п'ять. Пишемо цей пароль, пароль на оцього сундука. Це друга частина, ми пам'ятали. І є тут три, ну, спішання. Це перше ем, із чорного хіта, з колітка і з криші. Ми будемо спішати з криші. Ну, як ми будемо падати на кришу сюди, нам маньяк спіймає, то ми будемо закривати тут маньяк. Там ж є ноутбук. А, де спіється. Понятно, понятно. М. Піп-піп-піп. Сокира. Добре. Это шо, ну шо? Так, забираємо це, піднітаємо і заховаємо це клітку. Так, так, так. Так. Думаю, чого ти знаєш? Він прийшов. А? Так, погоди така. Десь то та був? А, відомо показалось. Зараз пропаде. І все, прийшов. Прийшов, прийшов. Так, там молоток. Ну, беремо. Все. Ой, що одно? Ключ. Із чого? Ключ. А, оцього. Відкриваємо. І ще одне. А чому тут відкрити двері? Ну, добре, собі заберу. А цей куди ключ? Ну, добре, теж заберу. Ну, тут закрито. Логічно. Ну, тут ми можемо відкрити. Там. Логічно. Подивитися. А, тут було закрито, отут, а тут відкрито. То просто головоломка. Ну, як ми підемо сюди і стрибнемо на стіну зелену, то маньяк появиться до нас і нас піймає. Все, кінець.
Так, вон наша нитка. Так, підемо на другу частину. Тут реально є комп'ютер. Так, це ноутбук. Що там написано? Чекай зараз. Так. Робота був, ну, капець. Я став маньяком, що вас спіймати. Но я тайну свій секрет. На свій ноутбуці. Так, далі. Ем, я хочу вас, ну, похитити. І вас закрити, ну, тюрму. І ви нікуди не сбежала. І, і що було? Так, дальше. Ем, я називаюся Френк. Я тут був давни-давно, но я став маньяком і став сумасшедший і вас хочу спіймати. А мої дані був все на роботі. Не дивитися. І все, кінець. Так, є ще якийсь принтер. Я так зараз поставив мою ноутбука. Принтер. Мій любимий друг, який він побачив якусь одну людину і спіймаю. Я спіймав першу, ну, частину, другу тепер, а тепер третю. Третя була дуже складна. Спішати з криші. Ну я навчився опортувати до вас, хто, ну, буде з криші спішати. Ну, у вас буде хана. Кінець. Поняв? Ух, добре. Така історія. Було на маньяка. Так. Все добре. Там можна включити електричество і сховати маньяка. Но він не може добратися до сюди. Він не буде противити. Як він закрився будинка, він не може противитися. А у цього будинку нічого нема. Що? Чого? Ліна, ну серйозно, тут нічого нема будинка. Що тут є? Тут нічого нема. Хм. Можна торкнути маньяка. Розбити. І... Это що на шо? Ха, это клянув маньяка. Давайте зараз.
Чекаємо. А? Так, погоди-ка. Десь хто-то був. А, я думаю, показалось. Він пішов. Я знаю, де оці ключ, який, ну, ми... Цей ключ, який ми забрали. Зараз дістану. Оцей. Коротше, я знаю. А, цей ключ. Йо-моє. До речі, до речі, цей ключ. Ем, маньяк буде, як я ключ і негрю. І там маньяк почує, що там, там негри. Я мушу там закрити нитку, закрити клітку і спішати із криші. Це ідеально. Оце заховаємо сюди. Раз. Два. Три. Так. М, Вон ноутбук. Так, включаю. Все спрацювало. Ага. Так. Это що на шум? Ховаємося? Чекаємо. А, походи. Все, він там. Зараз відкриється. Як? Все. Так, закриваємо. І ми беремо нитку. Все, нормально поставив. Так, давай швиденько беремо ключ. Так, з- із клітка. А, а ну живо відкривати двері. Так. Зараз, зараз. Раз. Все, все, готово. Біжимо із криші. Так. Во! Чо! Пф. Вот така була гра. О, просто офигеть. Е, я просто, ну, знайшов нову репліку. Я, до речі, нічого ці репліки. Це два репліка, другу частину і третю. А ну, живо відкривай тре, двері. Це третя частина. А друга? Хочеш пограти в прятки? Ну так, це була друга частина. Ці два репліка було пасхалки. Ну, от така була гра. Всім пока!